Дорогенькі друзі, мої вітанечка. А ви готували колись торт за 10 хвилин? Я серйозно, не готували? Тоді будете готувати. Тому що сьогодні у мене рецепт шикарного тортика, який готується дуже швидко, друзі. Буквально декілька інгредієнтів. Простішого рецепта на моєму каналі ще не було, і я не знаю, чи буде. Тому зберігайте цей рецепт, готуйте і скидуйте свої фотовідгуки. Не гаємо ні хвилини, починаємо. Друзі, інгредієнти реально дуже прості. Дивіться, це згущене молоко, вершки жирністю 33%, трішки молочка, сметана і печиво. Підходить, друзі, будь-яке печиво. У мене це ось таке пісочне цукрове печиво. Саме просте, яке є в магазині, в кожному, я думаю, можна таке печиво придбати. А почнемо приготування, друзі, з крема. Крем дуже смачний, дуже простий. Знаєте, чого я його люблю? Тому що саме в цьому торті не потрібно збивати наскільки крем, щоб він прям був, знаєте, вау. Якщо навіть є ситуація, якщо ви купили нежирну сметану, крем не збивається, до цього рецепта цей крем ідеально підходить. Тут у мене 400 грам сметани жирністю 30%. Сюди я додаю 200 грам згущеного молока. Ось так, сюди все додаємо. Тепер додаємо сюди 150 мл вершків жирністю 33%. Усі продукти у мене, друзі, холодні з холодильника. Так як тут вже є згущене молоко, воно солодке. Не додаємо ні цукор, ні цукрової пудри. В цьому десертику важливо тримати баланс солодкості, друзі. Не дуже добре, коли десерти приторні. Наскільки солодкі, знаєте, що аж приторні. Це не смачно, якщо чесно. Це не смачно, друзі. Мається зберігати баланс обов'язково. Ну що, будемо збивати крем. Зі збиванням все дуже просто, друзі. Міксер, головне, щоб він був у вас потужний, і збиваємо 3-4 хвилинки. Все, друзі, крем повністю готовий. Подивіться, який гарний. Красота. Друзі, і це все, що вам потрібно. Тепер можна сміло збирати тортик. Крем готовий. Коржі наші готові. Так, ви це правильно зрозуміли. Нічого випікати не потрібно. Навіть якщо світла немає, все, що вам просто потрібно, це збити цей крем. Але я сказав на початку, можна його не збивати. Можна взяти вінчик і інтенсивно перемішати. Так, тут уже як хочете. Якщо світла немає, ви також зможете приготувати цей рецепт. Тепер нам потрібна підставка. Я використаю ось таку дошку, друзі. Ви знаєте, що це за дошка. Це дошка 3 в одному. Тут розморожуєте м'ясо, тут нарізаєте. Тут алюмінієва пластина з мороженого продукту швидко тепло витягує. А тут точилочка для ножів, що дуже комфортно, коли ви нарізаєте, підточили ніж і нарізаєте собі. Але сьогодні ця дошка мені буде служити як підставка для торта. Так, мені потрібна форма. У мене, друзі, це ось така форма. В цьому рецепті форма також неважлива, яка у вас тільки є, така може бути. У мене, наприклад, є ще, тобто маленька форма і велика форма. Тут діаметр форми 24 см. Це буде замаленька, тут у нас 12 см, вона буде замаленька. Ось ця якраз така підійде з роз'ємним дном. Тепер дивіться, що робимо. Ця форма у мене трансформ. Хоп, хоп. Це професійна кондитерська форма. Я даю розмір ось такий, який я бачу собі в тортику. Буде приблизно ось так. Я виставлю одне печиво, друге, Третє. Раз. О. Ось так я буду виставляти форму. Чудово. Тепер печиво забираю. Ми забрали печиво для того, щоб зараз його просочити теплим молочком. Друзі, молоко тут у мене 200 мл. Мілітраж тут не важливий, якщо у вас там закінчилось, ви просто додаєте. Я зразу 200 мл налив, воно у мене тепленьке. Тепер що ми робимо? Беремо печиво. Ось так його швиденько у молоко, довго не потрібно тримати. І виставляємо сюди у форму. Так, раз, два. І виставляємо форму. Це, знаєте, такий торт з ніжним смаком, він ідеально підійде для дітей, тому що багато тортів, наприклад, от, щоб просочити коржі, можуть додати ром, коньячок, так, для аромату, для підсилення смаку. Ну і дітям вже такі торти, ну це вже на розсуд батьків, звичайно що. Але саме цей торт ідеально просто підходить для дітей. Так, виставили гарно ось так. Силіконова лопатка і даємо крем. І тепер гарно ось так розрівнюємо. Виставив один слой крему, друзі, на печиво. Тепер ми знову повторюємо цю ситуацію. Дивіться, беремо печиво, ось так, в молочко і виставляємо його. Легесенько так притиснули, сильно не потрібно. Виставив вже другий шар печива. Тепер знову даю, друзі, крем. Ось так. Крему не жалію, даю багатенько. Все. І розрівнюю. Щоб гарно було, щоб смачно було, щоб гарно просочився тортик. Таким темпом ви скоро не будете купляти десерти в магазині, тому що на моєму каналі вже, напевно, більше 5 десертів, які не потрібно випікати. Ось, це економить час, це дуже смачно, ну і це дешевше обійдеться, ніж ви будете купляти в магазині. А все, що приготовлено своїми руками, друзі, я не знаю, що може бути смачніше, ніж те, що ви самі приготуєте. Ну і знову повторюємо той самий процес. Знову печиво, знову молоко і знову виставляємо на крем. До речі, по своєму бажанню ви можете сюди поставити, наприклад, вже печиво. Це вже у нас йде третій ряд печива. І зверху ще виставити якихось фруктів, наприклад, банан, ягоди. Що вам більше подобається, можете це зробити. Буде також дуже-дуже смачно. Я цього робити не буду, я хочу зберегти цей рецепт, такий, як я його знаю. Ось такий, знаєте, ніжний, лайтовий смак. Але ви по бажанню можете робити, тут все, в принципі, пасує. Я кажу, якщо б я з вами не розмовляв, тобто все не пояснював, я би цей торт готував до 10 хвилин, 100%. Тобто 3 хвилини я би збивав крем, переклав, переклав і готово. Тому, друзі, тут не тільки ви отримуєте смачний десерт, а ви ще економите дуже багато часу. Ось так, красота. І даємо крему.
У мене, друзі, вийшло 4 шара печива, так? І тут у мене печиво ще залишилося. Тут у мене печиво менше половини. Також у мене ще є крем. Я виставляю зараз крем, але трішки крема лишаю, буквально там 3 столових ложки лишаю крема в мисці, він нам зараз знадобиться ще. Тут я все рівномірно розмащую. Тепер я беру чашу, ось таку від блендера, беру ось це печиво і подрібнюю сюди. Нам потрібна крихта, як ви зрозуміли. Накриваємо кришечкою. Так, підкрутив обороти, дивіться, як я сказав, якщо нема світла, вам не потрібен блендер. Тобто ви можете взяти целофановий кульочок і молоточком або там тачилкою побити, побити і крихту зробити вручну. Тут ви економите дуже-дуже багато часу, друзі, і якось там приладдя вам не потрібно. Достатньо. Ось така гарна вийшла крихта, бачите? Тепер, друзі, ми забираємо форму. Ось так, акуратненько. Подивіться, яка красота. Бачите, я високий тортик не робив. Тут у нас залишився крем. Я вам казав, щоб ви його залишили. І тепер ми ось так кремом проходимося по стінкам, щоб було гарно і рівненько. І треба нанести крему, щоб зараз прилипла крихта, яку ми будемо наносити. Все, друзі, готово. Майже, майже готово. Тепер беремо крихту і ось так легенько зверху присипаю. Ви просто погляньте, який гарний він уже має вигляд, а смак просто чудовий. Ну а тепер беремо лопатку, беремо крихту і наносимо по бокам. Ось так взяли. Хоп. І потягнули. Красота! Все, друзі, красота. Погляньте, який гарний ніжний колір. Коли будете купляти печиво, старайтеся, щоб воно було світле, те, як у мене. Можете купити, звичайно, там навіть і шоколадне. Тобто, ну да як шоколадне, там просто в тісто какао додають і воно такого коричневого кольору. Але ось такі тона набагато краще виглядають. Ніжні, світленькі. Ніхто, друзі, навіть не здогадається з ваших гостей, що тут у вас печиво. Можливо, навіть подумають, що ви бісквіти випікали. Так що беріть собі на замітку рецептик і готуйте. Все лишнє, ось цю крихту ми забираємо. Ви можете це або шпателем таким, якщо маєте, або зробити це ножем. Ну що, друзі, і тортик повністю готовий. Ось така красота виходить. Тепер ставимо цю красу в холодильник на 30-50 хвилин. Більше не потрібно, тому що ми пропитували печиво молочком. Зараз крем за цей час встигне просочити печиво, і тортик буде дуже-дуже ніжний. Тому 30-50 хвилин йому буде достатньо, і потім будемо куштувати. Ну що, дорогі друзі, тортик уже вистоявся. Давайте будемо розрізати і будемо пробувати. Бачите, як швидко він приготувався. Так, дивіться, робимо ось так. Раз. Я думаю, ви розумієте, який він вже ніжний. І робимо раз.
І результат на лице, друзі. Подивіться, бачите? Ось так він виглядає у розрізі. Просочився. Красота. Виглядає, друзі, реально дуже-дуже круто. Мені дуже подобається. Я готую вже цей торт, не знаю, декілька разів, 100%. Ось, кажу, у мене раз пригощалися гості цим тортиком. Їм дуже посмакувало, тому я впевнений, що вам також посмакує. Все, виставляємо. А подавати, друзі, цей тортик я буду з натуральним карпатським варенням з соснової шишки. Просто подивіться. А, аромат. А який аромат? Друзі, справжня соснова шишка, яку можна їсти. Коли ви таке гостям на стіл поставите, о, повірте мені, всі будуть приємно здивовані. Ось так гарно виставляємо і поливаємо. Нехай одна впаде. Красота. Ну що, пробуємо? Ось так. Шишечку обов'язково. Одна ніжність, просто красота. Дуже смачно. Подивіться. Ніжненький. В міру солодкий. Та ви що? Я вам кажу. Ось. За вуха не відтащиш. Справжнім карпатським варенням, друзі, справжнім чаєм без хімії, яке приготовлено для вас, як для своїх рідних, з любов'ю. Карпатський чай і карпатське варення, і дуже багато карпатських продуктів ви можете придбати в магазині «Щасливий кухар». Ось тут ви бачите асортимент, все зроблено з душою, все зроблено з любов'ю, друзі. Інакше не робимо, тому що інакше не вміємо. А я дуже радий, що поділився з вами цим рецептом. Я всіх вас міцно обіймаю. Я дякую, що дивитеся, дякую, що зі мною. Кожного обняв, кожного припідняв. І до зустрічі у нових смачних рецептах.